Вітаю, я Олександр Зеров. Для сьогоднішнього випуску вибрав досить цікавий рецепт закуски, яку можна зробити як порційною, і вона буде надзвичайно гарно виглядати. Так, можна з цього зробити якусь основну страву. З цікавого це буде страва без м'яса, без риби. Отже, страва це буде смажена полента, грильована полента з грибом. В даному випадку це будуть там шампіньйони, але досить насичена по смаку. Полента буде змішана з чилі і розмарином. Гриб буде так приготовлений, щоб він максимально розкрив, передав свій смак. І до цього всього буде достатньо простий, швидкий вершковий соус. Отже, я почну з обсмаження чилі і чеснику. Мені потрібно кілька перчиків. Отже, перчик чилі і чесник потрібно буде трішки обсмажити, щоб вони були вже готові, розм'якли, але не змінили колір, скажімо так, не посмажилися. Це буде додано до поленти. І зараз я, власне, з цього хочу почати. А сама полента, там кукурудзяна крупа, ви можете обрати будь-яку, є різні, є там таких швидкого приготування, трохи довші. У всіх свій рецепт. Мені потрібно буде приблизно 1 там, до 3 крупи і води заварити і залишити, щоб вона настоювалася. А головне, щоб сама ця потім каша не вийшла надто рідкою, оскільки я хочу її сформувати з неї там гарні кружальця і їх посмажити. Смажена полента, взагалі грильована, це надзвичайно смачно і багато де вже використовується, там цікава страва. Чилі можна брати зелений тільки чи тільки червоний. В принципі, він змішається з кукурудзяною крупою і дасть свій колір. Власне, я зробив такий мікс кольорів тільки через те, що це додасться до жовтої каші і все разом буде виглядати досить яскраво. Краще брати оливкову олію, все-таки в ній більше, там, як на мене, аромату. Немає оливкової, можна це робити на звичайній соняшниковій, тобто проблеми не бачу. Єдине, що сюди я додам трішечки ще вершкового масла, яке теж дасть свого такого солодкого смаку. Тобто цю кашу спробую максимально наситити різними смаками, щоб це було цікавіше. Уже зараз перекину.
Тепер часник. І сюди такий важливий елемент, і так само такий підсилювач смаку. Мені потрібен розмарин, який треба дрібненько нарізати. Він додасть надзвичайного аромату, він уже зараз навіть пахне, як тільки я його зриваю, нагрітий, там посмажений разом з чилі і чесником, він додасть такого взагалі вибухового ефекту. І розмарин сюди, буквально пів хвилинки його погріти, усе разом і можна вимикати. Отже, це повільно обсмажується. Зараз я перейду до каші. Ця конкретно, яку я купив, готується просто, як я казав, приблизно 1 до 3. Отже, вода закипіла, я зменшую вогонь. Не потрібно, щоб вона кипіла, коли я буду всипати кашу. Можна навіть там зняти, я там покажу. Потрохи всипаю, перемішуючи. Досить швидко вона має затягнутися. Повинна бути взагалі достатньо така плотна і важко вимішуватися. Ось зараз ще зменшу температуру, нехай готується. Я натру сир для неї. Потрібен пармезан, можна вибрати інший, можна взяти чеддер, теж туди вмішати треба. Я додам уже смажений чилі, чесник і розмарин. Зараз по текстурі вона ще більше змінилася, уже майже непомітно самих крупиць, цих якби частиночок. Вони набирають воду. Ось пармезану, я думаю, вистачить на таку невеличку кількість. Тепер трохи пармезану, який треба теж перемішати одразу. І тепер сюди ж я додаю чилі, чесник і розмарин. Поєдналися всі смаки і аромати. Тепер надзвичайно гарний запах. Теж подобаються ці кольори, які з'явилися. Отже, каша замішана, готова. І треба їй дати ще постояти трішки. Що я і зроблю, накрити кришкою. Десь через хвилин 10 я з неї сформую такий там товщиною в сантиметр корж, з якого, власне, буду вирізати вже потрібну форму, яку буду смажити.
Поки стоїть полента, мені потрібно зробити соус. Соус достатньо простий, це буде вершковий соус. Мені для цього потрібні будуть гриби, кілька грибів, які я буду використовувати, власне, для цієї страви. Я позабираю тільки ніжки. Мене більше цікавлять для страви ось самі шапки. Розмір я собі вже підбирав, тобто закуска буде невеличка, ось такого. Тобто я навіть приміряв, щоб вирізати поленту приблизно розміру з гриб. Ніжки обсмажуються на суміші там оливкової олії і вершкового масла. Туди потім додаються вершки, варяться усе це разом на повільному вогні, кипить, щоб такі вершки, ці жирні, вони натягнули, власне, грибного цього смаку. Далі потрібно буде просто це процідити, залишити, власне, сам соус, і тоді вже до нього додати трошки там солі, перцю, зробити смак. Форма нарізання грибів байдуже, оскільки вони не будуть використовуватись. Їх завдання, щоб вони були там якомога дрібніше нарізані, щоб швидше просмажилися, віддали свій аромат. Олія, трішки, ще трішечки вершкового масла. Можна докинути гриби. І одразу трішки підсолити. Отже, гриби якраз добре обсмажилися, вийшла вода, вона випарувалась. Тепер мене цікавить їх чистий смак. Додаю вершки. І на такому повільному-повільному вогні вершки мають закипіти, проваритися трішки, натягнути ось цього, власне, грибного аромату і додавати там сіль, перець я буду уже після того, як проціжу цей соус. Як казав, надзвичайно простий. А зараз перейду уже до самої поленти, яка настоялася, і потрібна форма, яка у вас є під рукою, ну, достатньо висока, але не надто високі борти, щоб було зручно її розподілити. Поленту потрібна плівка, оскільки вона достатньо така липка, я б сказав, щоб ви могли її легко потім відділити від цієї форми. Ось і каша.
Я почну потрохи її перекладати. Вона достатньо в'язка, як бачите. Власне, така, як потрібно було. І її перекидаю сюди. Вона повинна, хоча б трішки вистигнути перед тим, як її можна буде розрізати і підсмажити. В ідеалі, звісно, щоб вона була фактично холодна вже. Так буде вам ще легше. І далі, якщо у вас є якась лопаточка спеціальна, чи може там звичайна дерев'яна, потрібно буде змочити і протягнути це все, вирівняти ніби поверхню, гарно притиснути, щоб вона була усюди там рівномірно розподілена. І єдине, що змочувати доведеться водою, бо, як бачите, вона достатньо липка. Далі я все-таки спробую це зробити руками, бо так мені особисто швидше. Спробую намочити руки і розрівняти, власне, це вручну. Отже, спробуйте максимально рівно зробити, наскільки там вам вдасться. Края не так цікавлять, все одно це буде ще вирізатися. І можна поставити в якесь прохолодне місце чи в холодильник, щоб воно швидше вистигло і стало ще більш таким плотним. Соус виглядає вже непогано. Вершки затягнулися. Мені потрібно процідити його і вже ще раз закип'ятити разом з сіллю і перцем. Тобто тут потрібно просто сито. Отже, соус процідив, я його поверну туди ж, де він готувався. Знову на дуже повільному вогні, щоб він не пригорав. Його треба ще раз нагріти, оскільки були процедури. Сюди ж я буду додавати перець, достатньо багато. Він повинен відчуватися. І сіль. Добре все перемішати. Отже, соус готовий, вимкнув, він ще парує. Полента достатньо вже прохолодна. Зараз я її спробую звідси дістати. І формочка. Знов-таки бажано формочку там чи змазати олією, чи змочити, щоб можна було легко сформувати ці кружечки. Насправді ви можете обрати іншу форму, можна просто мокрим ножем нарізати, і це будуть там квадратні. Тут форма не має такого великого значення, мені подобається це зараз зробити круглим. Ось непогано, не видно усе, якраз добре, і розмарин, і чилі. Ще одну, напевно, виріжу. Додаю трішки олії. Тут потрібно досить сильно нагріти сковороду, оскільки вона має смажитись, в неї має з'явитися цей такий гарний золотистий колір, тобто, щоб було видно, що вона посмажена. Насправді можна навіть таку поленту, якщо вона правильно зроблена, навіть грилювати на мангалі, на решітці. З нею буде все добре, тільки змазати олією, щоб не приставала. Це насправді надзвичайно смачно. Так, гриби можна вже обсмажувати. І так само викладу поленту. Ось і тут просто треба почекати, поки одне інше посмажиться. Соус. Він ще має бути теплим. Соус буде знизу. Тепер одну поленту. Буквально трішечки соусу, щоб гриб там краще сидів. Так само краплину соусу в сам цей сік. Дуже гарно видно, як він зберігся. До грибного соусу це буде гарне таке поєднання. І наостанок трішечки тертого пармезану. Полента гриль чи смажена полента з перцем чилі, з пармезаном, з розмарином, з вершковим соусом і грибочком теж обсмаженим готова. Надзвичайно ароматна страва, надзвичайно проста і швидка насправді, без м'яса, вегетаріанська. Рекомендую спробувати і смачного.